Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні у нас з вами розв'язування задач, які пов'язані з моделлю атома, схемами реакцій альфа і бета розпаду і, відповідно, рух частинок радіоактивних в магнітному полі. Тож давайте пригадаємо для початку, що радіоактивне випромінювання розрізняють трьох типів: альфа-частинки, бета-частинки і гамма-промені. Я не буду зосереджуватися на табличці, ми її вже з вами не один раз розглядали. Єдине, що давайте пригадаємо, для того, щоб виконувати схеми альфа і бета розпадів, да, ми з вами використовуємо позначення цих частинок в цих реакціях. Альфа-частинка, пригадуємо, ми позначаємо як гелій 2, 4, внизу пишеться порядковий номер, вгорі атомне число. Бета-частинки – це потік швидких електронів, які ми позначаємо мінус 1, 0. І таким чином, якщо мова йде про схему альфа-розпаду, да, виникає у нас альфа-частинка і плюс дочірнє ядро, яке ми визначаємо за наступними схемами коефіцієнтів. І, відповідно, якщо у нас бета-частинка, це швидкий потік електронів, і, відповідно, знову-таки дочірнє ядро, коефіцієнти якого визначаються ось таким чином. Тож давайте почнемо із того, що пригадаємо, як ми записуємо дані реакції. На прикладі, наприклад, ось таких завдань. І так, перше, записати рівняння альфа-розпаду наступних ядер. І перше ядро, ядро дубнію. За табличкою Менделєєва подивилися, де у нас дубній, що його порядковий номер 105. Давайте ось подивимось. Значить, дубній, порядковий номер у нас 105, ось він, да, і масове число 262. Відповідно, ми його зазначили. Тепер, якщо у нас схема альфа-розпаду, то перше, що ми записуємо, це альфа-частинку гелій 2,4 і плюс дочірнє ядро. Далі обов'язково зрівнюємо коефіцієнти. Нижні коефіцієнти 105 дорівнює 2 плюс скільки? Ну, або простіше 105 мінус 2, відповідно, тут буде 103. 262 мінус 4, відповідно, буде 258. І коли ми отримали з вами нові коефіцієнти, визначними, ще раз наголошую на цьому, це дуже важливо, є порядковий номер, який записується внизу. Далі, за таблицею Менделєєва, тепер нам треба знайти 103 елемент. Давайте пошукаємо елемент 103, ось він аж ось тут. У нас це у нас лоуренсій, скорочена абревіатура ЛР. Значить, відповідно, в дужках зазначаємо новий дочірнє ядро лоуренсій. Наступне.
Актиній, порядковий номер 89, масове число 227. Знову таки схема альфа-розпаду. Значить, перше, що ми записуємо, альфа-частинку гелій 2,4 і плюс дочірнє ядро. Далі зрівноважуємо коефіцієнти. 89 мінус 2 буде 87, відповідно 227 мінус 4 буде 223. І коли ми отримали, тепер знову таки нижнє число, це є порядковий номер. Повертаємося до таблички Менделєєва, нам треба визначити порядковий номер 87, як називається даний елемент. Порядковий номер 87 – це францій. Відповідно, абревіатура його ось така, ФР. Повертаємося до умови і зазначаємо в дужках його абревіатуру. Ось таким чином ми з вами розписуємо рівняння альфа-розпаду. Рівняння бета-розпаду. Знову таки, давайте на прикладі наступних ядер. Значить, знову таки, так, беремо Нептуній, порядковий номер 93, масове число 239. В результаті бета-розпаду, значить, з'являється бета-частинка, яку ми домовилися позначати Е-1, 0, і плюс нове дочірнє ядро. Тепер зрівноважимо коефіцієнти, враховуючи, що тут внизу мінус, да, це у нас зміщення відбувається на 1 плюс. Так, значить, 93 плюс 1 буде відповідно 94. Так, а тут 0, відповідно, масове число ми просто переписуємо. Нижній коефіцієнт – це є порядковий номер, значить, дивимось за табличкою Менделєєва. 94-й за нашим списком – це плутоній. 94-й, ось він, плутоній, так? І записуємо його абревіатуру у дужках. Так, і, відповідно, рентгеній, так, порядковий номер 111, масове число 272, в результаті бета-розпаду отримується електрон мінус 1, 0 і плюс дочірнє ядро. Знову таки визначаємо коефіцієнти. Тут повинно бути на 1 більше, значить 112, тут масове число у нас залишається. Далі дивимося за таблицею Менделєєва, 112 елемент – це у нас коперніцій. Коперніцій, ось він у нас, 112-й коперніцій. І записуємо його абревіатуру в дужках. Ось таким чином ми з вами пригадали, як записати альфа і бета розпади. Наступна задача стосується того, як поводять себе радіоактивні оці промені в магнітному полі. Перед тим, як розв'язати цю задачу, давайте пригадаємо теоретичний матеріал, який міститься у вас в підручнику. А він у нас ось такий, наступний. Да? Відповідно до схеми досліду з вивчення природи радіоактивного випромінювання, Радіоактивний пучок пропускали через магнітне поле. В результаті на фотопластинці ми чітко бачимо, що гамма-промені не змінюють свого напрямку, тобто магнітне поле на них ніяк не впливає, а от альфа і бета відхиляються відповідно протилежні від напрямку незмінного сторони. Нагадую, альфа – це у нас позитивно заряджена частинка, так, бета – це у нас негативно заряджена частинка. І ось відповідно до того, як вони відхиляються в магнітному полі, використовуючи правило лівої руки, можна розв'язувати наступні задачі. І от задача такого типу. Ось подивіться, на малюночку А, давайте так. Зображено траєкторії відхилення альфа, бета і гамма випромінювань в магнітному полі. Нам треба вказати напрямок індукції магнітного поля. Давайте знову-таки пригадаємо. Вектор індукції магнітного поля ми визначаємо з вами за правилом правої руки. Але якщо мова йде про використання сили, яка діє з боку магнітного поля, то там ми використовуємо правило лівої руки. Давайте ми його пригадаємо для початку. Ось на прикладі цьому, да? Ось у нас ліва рука, нагадуємо, що розкрита долонька і в розкриту долоньку повинен входити вектор магнітного поля, чотири пальці по напрямку сили струму у нас були, так, в провіднику, тоді великий палець буде вказувати силу ампера. Так само ми будемо зараз і рухатися в наших задачах, але замість сили струму пригадуємо, що які частинки, да, у нас рухаються, коли мова йде про силу струму. Це позитивно заряджені частинки. В нашому випадку позитивно заряджена частинка є альфа-частинка. Значить, чотири пальці ми будемо розташовувати по напрямку руху позитивно зарядженої альфа-частинки. Тепер повертаємося до нашої умови. І так, ось, да, в нашому випадку є напрямок руху. Значить, альфа-частинка, спрямований рух от сюди. Так, значить, це у нас замість сили струму. Далі, відхиляється, давайте подивимось, якщо взяти оце у нас нульовий, да, напрямок руху, то альфа-частинка зараз відхиляється у нас ліворуч. Значить, сила, яка спрямована, буде ліворуч. Тоді, відповідно до сили, до виникнення, да, до правила лівої руки, сила, відповідно, напрямок руху, тоді вектор магнітної індукції, якщо розташувати це ось таким чином, як ми нижче з вами замалювали, подивіться, то вектор повинен зараз ходити в долоньку. Якщо ми розташуємо його таким чином, але малюнок у нас перпендикулярно до наших очей, да, тоді від нас буде спрямовані лінії магнітного поля. Від нас, давайте пригадаємо, так, якщо мова йде про Вектори, то ми зображуємо у формі хрестиків. Значить, вектор магнітної індукції зараз спрямований від нас, так, і тоді ми позначаємо його хрестиком. Аналогічний малюночок Б. Подивіться, тут трошечки навпаки. Тут у нас є вектор магнітного поля, зображений у вигляді крапочки, значить, він іде до нас. Значить, якщо говорити про напрямок силових ліній, значить, ну, будемо так казати, з тієї сторони, ось так, да, він буде входити в нашу долоню. Чотири пальці по напрямку позитивно зарядженої частинки нам треба, і, відповідно, тоді великий палець буде вказувати на силу, тобто на відхилення. Давайте подивимось уважно. У нас є частинки 1, 2 і 3, і нас просять з вами визначити, яка із цих частинок є якою. Да? Тобто частинка 1, частинка 2 і частинка 3, яка із них альфа, бета чи гамма. Знову таки, друга – це гамма однозначно, тому що не впливає, да, на напрямок відхилення. Гамма-частинки ніяк не реагують в магнітному полі. Залишилось визначити 1 і 3, де альфа, де бета-частинка. В цьому випадку, знову-таки, давайте подивимось, якщо вектор магнітної індукції, як у нас зображений, іде в долоньку, то долоньку треба розташувати так. І подивіться, куди спрямована сила відхилення повинна бути? Праворуч. Значить, праворуч – це у нас не що інше, як альфа-частинка. Значить, під номером 3 скривається у нас альфа-частинка, і тоді залишається під номером 1, це буде бета-частинка. Ось таким чином ми можемо розв'язувати такого роду задачі. Так, наступна задача. Під час перетворення ядра полонію у ядро свинцю відбулося два альфа-розпади. Скільки бета-розпадів відбулося в цьому ланцюжку перетворень? Значить, яким чином в цьому випадку нам бути? Знову-таки, давайте ми подивимось і ще раз дуже уважно почитаємо. Значить, у нас був полоній, порядковий номер 84 218, масове число, так? Далі сказано два альфа-розпади, значить, дві альфа-частинки ми отримали, так? І отримали ось таке дочірнє ядро, значить, плюс плюмбум, відповідно 82, тут 210. І тепер нас запитують, а скільки ж при цьому відбулося, да, бета-розпадів? Бета-частинка – це мінус 1, 0. Тобто нам зараз треба визначити ось цей коефіцієнт, який нам треба тут використати. Для цього давайте складемо рівняння нижніх коефіцієнтів. Значить, 84 дорівнює 2 на 2 – 4, тому що дві альфа-частинки, плюс нижнє, да, 82, і плюс якийсь коефіцієнт, який помножили на мінус 1. І все це повинно, да, врівноважити один одного. В результаті розв'язання даного рівняння ми отримуємо, що наш коефіцієнт буде дорівнювати 2. Значить, ось тут ми повинні поставити циферку 2. Що це означає? Що бета-розпадів в даному випадку відбулося теж 2 бета розпаду. Ось таким чином розв'язуються і такі задачі. Ну і ще одна задача. Значить, напишіть рівняння бета-розпаду для ядра торію. Давайте ми швиденько це зробимо, тому що ще наступна задача, яка з цим пов'язана. Так, бета-розпад, значить, електрон мінус 1, 0, плюс новий елемент, так, тут порядковий номер 91, тут 234, і це у нас буде протактиній. Так? І тепер стосовно реакції, яку ми отримали, визначте заряд утвореного ядра в кулонах. Утворене ядро – це значить наше ядро протактинію, давайте зазначимо, порядковий номер ми отримали 91, масове число 234. І відповідно тепер нам треба визначити заряд утвореного ядра. Давайте тепер знову-таки пригадувати будову атома. Значить, атом в цілому нейтральний, ми про це з вами казали, але він складається із позитивно зарядженого ядра, до складу якого входять протони і нейтрони, і негативно зарядженого електрона. Так? Протони і нейтрони в сумі, так, це є частинки, які входять до ядра. Але знак заряду, бо нейтрони не мають електричного заряду, формується тільки за рахунок протонів. Значить, інакше кажучи, зараз нам треба визначити заряд всередині ядра, який формується саме протонами. А ми з вами знаємо, що протони – це є порядковий номер, який у нас дорівнює 91. Значить, кількість цих, да, протончиків, які у нас є, буде 91. І якщо пригадати заряд протона, так, то відповідно ось у нас зазначено, що один протончик – це 1,6 на 10 мінус 19 степені кулона, а якщо їх 91, то треба помножити на оцю кількість, і таким чином ми отримаємо 145,6 на 10 мінус 19 степені кулона. Ось такий заряд в кулонах буде утворювати ядро, позитивне ядро даного хімічного атома. Ну, а на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.